Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати свого нового улюбленця, якого я в'язав за цією книгою. Це бігль на ім'я Молі. Ця іграшка одразу привернула мою увагу своїм милим характерним виглядом. Біглі завжди виглядають такими добрими і трішки пустотливими. І саме це мені захотілося передати у цій в'язаній версії. Тепер трошки про характеристики. Молі вийшла в мене заввишки приблизно сантиметрів 11, а в довжину близько 8 сантиметрів. Загальна вага іграшки десь 50 грамів. Для такого невеличкого песика це досить відчутно, він добре тримає форму і виглядає дуже акуратно. Песика я в'язав з напівбавовни гачком 1,5 мм. Білої пряжі в мене пішло близько 10 грамів, основної руденької цієї десь грамів 16, коричневої близько 5 грамів. Ну, разом це виходить близько 30 грамів чистої пряжі, ну і плюс ще ж наповнювач. Час на роботу вийшов десь 6-7 годин, це трошки довше, ніж попередні іграшки. Тут справа не тільки в складності, а скільки в тому, що довелося кілька разів переробляти лапки. Саме вони стали найбільшим викликом у цій іграшці. Потрібно було підібрати таке розташування, щоб собачка виглядала природньо і стійко стояла, але після кількох спроб в мене все вдалося. Автор книги оцінив цю модель у 2 зірочки з 3. І я цілком погоджуюся, в'язати справді тут не складно, інструкція дуже зрозуміла, але от з пришиванням деталей тут все ж таки треба бути трохи уважним і мати терпіння. Але якщо ви вже маєте базовий досвід у в'язанні іграшок, то впораєтесь без проблем. Що мені найбільше сподобалося в Молі, так це виразна мордочка, ніс, вушка, характерні плямки створюють справжній характер собачки. Ось так дивлюсь на неї, і вона ніби прямо оживає в моїх руках. Загалом результат мене дуже порадував, хоча й було декілька моментів з переробками, я залишився задоволений процесом і результатом на всі 100%. Бігль Молі виглядає дуже схожим на фото з цієї книги, і тепер він точно стане частиною моєї в'язаної колекції тваринок. І як ви вже знаєте, я збираюся зв'язати всі іграшки з цієї книги по черзі. Наступним буде новий герой, і я вже з нетерпінням чекаю, щоб його вам показати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, підтримайте його лайком і підпискою, щоб не пропустити наступні огляди.